Вітаю вас, дорогі друзі! Перечитуючи перше послання Івана з другого розділа, задумуюсь і роздумую, з якою він любов'ю, з яким теплом, з якою ніжністю він писав це послання до близьких йому людей. Ви тільки вдумайтесь, наскільки це тепло написано. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Він облагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержує Його заповідей, той неправдомовець і не має в нім правди. А хто додержує Його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась, і з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводиться він. Алелуя! Слава Господу! Слава Господу за це тепло, яке ніс Іван. І хай Господь благословить нас, як Іван пише, жити так, як він жив, і поводитись так, як він поводився, коли був на цій землі. Хай Бог благословить нас, щоб бути світлом для світу, щоб показувати хороші приклади, жити для Христа і дарувати любов всім оточуючим. Миру Божого вам бажаю. Амінь.